Броньований автомобіль КрАЗ Фіона. Фіона — це багатоцільовий броньований автомобіль високої прохідності класу MPV, побудований на базі тривісного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності КрАЗ 6322 з колісною формулою 6х6. Броньовик призначений для виконання завдань з оперативного транспортування особового складу до місця проведення спецоперацій, а також вантажів та різного устаткування. Усі вузли й деталі шасі бронеавтомобіля модифіковані для утримання ваги броні. Днище броньовика Фіона має В-подібну форму для зменшення фактору вибуху міни під корпусом і колесами машини. Бронювання машини створено для захисту екіпажу від балістичних загроз під будь-яким кутом. Усі віконні блоки виконані з багатошарового куленепробивного скла. У них є амбразури для ведення вогню з особистої зброї десанту. Внутрішня частина авто покрита полікарбонатом для захисту екіпажу від уламків броні при попаданні боєприпасу. Бронеавтомобіль КрАЗ Фіона має класичну капотову компоновку. Відділення управління і десантний відсік виконано в єдиному корпусі. Десантне відділення вміщує 10 повністю екіпірованих військових. На даху десантного відділення є люк з туреллю для кріплення кулемета або автоматичного гранатомета. Вогнева позиція має броньовану огорожу зі склоблоками спостереження з куленепробивного скла. Також бронеавтомобіль оснащений лебідкою. На сьогодні в Україні є лише дві бронемашини Фіона: одна в Національній гвардії, а друга в десантних військах. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео.